Перший урожай кавунів збирає на Львівщині фермер з Херсонщини. Після окупації 55-річний Степан Горбяк переїхав на захід країни і тут висадив баштанну плантацію. Виросли смугасті не гірші, аніж на півдні, великі, солодкі і ароматні. Їх продає у магазини і віддає на благодійність. У чому секрет успіху херсонського фермера, знає Олександра Стасишин.
На полях Львівщини херсонський фермер хизується першим урожаєм.
Ой, хрустить, ох, тріскає. Чую запах вже. Ох, аж душа яка, дивіться.
Солодкий. Запах не той. Запах Львівщини, а там Херсонщини.
Лівобережжя Херсонщини 55-річний Степан Горбяк покинув вимушено, там залишився не лише його дім, а й 400 гектарів поля. І все, над чим працював останні 25 років.
Там зараз окуповано. Ми займалися фермерським господарством. В мене були там землі, техніка. Не сотні тисяч, а мільйони, можна сказати. Все залишилось там. І прийшлось тут все спочатку, з нуля починати.
Колись на Львівщину з Херсонщини передавав фурами кавуни, тож після переїзду Степан вирішив спробувати вирощувати баштанні тут. Зробив аналіз ґрунту, взяв оренду поля і засадив 7 гектарів.
Ми знали, що цій землі потрібно, убрати кислотність в першу чергу, і, тому що тут земля піщана. Якщо в Херсоні ми, ну і правда, і під пленку садили, ну більшість сіяли семінами, то зараз тут тільки розсадою треба. Кавуну треба, якщо гібрид, талісман, йому треба від висадки розсади 55-60 днів.
Тепер поле рясніє смугастими, найбільша ягода сягає 20 кілограмів. Дружина Степана Зоряна пишається чоловіком. Хоча, зізнається, спочатку не дуже вірила в успіх його ідеї.
Перше я сумнівалась, чи він буде дійсно в таких масштабах, чи він виросте такий великий. Фермери такі особи, що їх не переспориш. Хто працює, той має. Але треба вкладати серце і душу.
Бишківські кавуни Степана Горбяка реалізують у місцеві магазини і продають просто біля поля.
Зупиняються, їдуть по пару раз до нас, віддаємо воєнним безкоштовно.
Вродило так добре, що сім'я фермера безкоштовно передає кавуни у шпиталь для військових.
Хочеться, щоб наші військові відчули не тільки смак боротьби, а й смак якогось літа, насолоди. Вони справді дуже солодкі, дуже соковиті, і щоб хоча б трішки підняти їм настрій.
А ще армійці самі приїжджають по соковиту ягоду, перед тим ретельно перевіривши на натуральність.
Нітратів кавуни не містять, тому прямо сьогодні наші хлопці вже зможуть смакувати цими кавунами. Дуже класно, що є соціально відповідальний бізнес, який розуміє, наскільки важливо, власне, в такі тяжкі часи для нашої країни підтримувати військо.
А поки фермер готує до наступного року нові 20 гектарів львівської землі, все ж думками на рідній Херсонщині. Вірить, що після деокупації матиме там чимало справ.
Там же треба комусь, таких як я, багато у нас. І будемо відбудовувати, допомагати.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.